Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом легкого і смачного полуничного тірамісу. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Спочатку підготую полуницю. Я її помила і очищаю від хвостиків. У мене тут пів кілограма полуниці. Готово. І всипаю цукор. Кількість залежить від того, наскільки солодка у вас полуниця. Такий десерт є ідеальним смаколиком в сезон полуниці, дуже раджу приготувати. Я додала трішки лимонного соку і тепер збиваю блендером до однорідності. Загалом я додала три столові ложки цукру на пів кілограма полуниці. І для крему збиваю вершки. Вони мають бути холодними, з холодильника, з жирністю не менше тридцяти відсотків. Збиваю їх до м'яких піків. Додаю цукрову пудру, приблизно три столові ложки, але це також за смаком. Вершки збила з цукровою пудрою і додаю сир маскарпоне. Якщо потрібно, то ще можете додати цукрової пудри. І збиваю міксером. Ось так все швиденько приготувала і далі буду складати десерт. А для цього потрібно печиво савоярді з обох боків змочити збиту полуницю з цукром і викладаю у форму. У мене ось така скляна. Ще трішки збитої полуниці зверху, її багато не буває. І викладаю зверху крем з вершків і маскарпоне. Акуратно розрівнюю з допомогою ложки чи силіконової лопатки. І запрошую вас підписуватись на канал і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти.
Зверху також викладаю печиво, яке обмакую в збиту полуницю з цукром. Таке тірамісу можна зробити з бісквіту чи спекти домашні бісквітні палички, я вже їх готувала, залишу вам посилання. І ще трішки полуниці зверху і викладаю вершки з маскарпоне. Розрівнюю, потім накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника. Зазвичай я готую його ввечері і наступного дня вже можна спакувати, або залишіть у холодильнику хоча б на чотири-п'ять годин. Виходить надзвичайно смачний літній десерт. Готується він, як бачите, надзвичайно просто і швидко. Я ось так прикрасила полуницею і листочками м'яти. А що ви смачненького готуєте з полуницею, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!